Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас з вами чергова зустріч із задачами з моїх старих зошитів. Це рівняння достатньо популярно, воно було і в збірниках задач для курсів політеха, і я бачив в деяких збірниках задач для поступаючих у вищі навчальні заклади, яким там років 20-25 цим книжкам. Хороше рівняння, на мою думку, корисне для учнів, можливо, для вчителів також. Тому пропоную всім глядачам натиснути паузу і спробувати це рівняння розв'язати самостійно. Я сподіваюся, у вас вийшло, і коли досвідчені розв'язувачі на це рівняння подивляться, то вони побачать, що перше. Ну, от на що б я звернув увагу зразу. Я ж європеєць, я читаю зліва направо. Да? Я читаю зліва направо і дивлюся. Ось в мене аргумент для косинуса, ось в мене аргумент для синуса. 2х на 3, х на 2. Жоден з них до іншого не зводиться ніякими тригонометричними формулами. Тобто звести це до одного аргументу не вийде. Потім я читаю далі і дивлюся, опаньки, число мінус 1. Так це число мінус 1 нам дає змогу застосувати обмеженість функцій синуса косинус. Я думаю, що ви здогадалися. Чого почати, я думаю, ви здогадалися. Модуль косинуса 2х на 3 більше або дорівнює 0, менше або дорівнює одиниці, а синус х на 2 менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює мінус одиниці. Давайте фантазувати, коли їхній добуток може бути мінус одиниця. Їхній добуток може бути мінус одиниця в одному єдиному випадку. Коли модуль косинуса дорівнює одиниці, а синус дорівнює мінус одиниці. Більше можливостей немає. Тепер я цю систему хочу скопіювати для того, щоб... Давайте я все-таки буду системно підходити, а не як попало. То у мене був перший крок – аналіз. А тепер другий крок. Я маю цю систему розв'язувати. Ну, давайте скажемо так, що модуль дорівнює одиниці, коли сам косинус дорівнює одиниці або сам косинус дорівнює мінус одиниці. І тут є хороший лайфхак для того, щоб не розглядати два випадки. Ну, нам не хочеться два випадки розглядати, чесно, ну не хочеться зовсім.
Особливо не хочеться, якщо ми сидимо, ну, на ЗНО таке не дадуть, це важко, я думаю. А якщо ми сидимо в математичному класі на контрольній, ну не хочеться нам два випадки. Значить, косинус дорівнює одиниці тут, а мінус одиниці тут. Як ці дві точки об'єднати? Можна об'єднати, хто зразу не бачить, що синус якогось альфа нулю дорівнює 2х на 3. А ми можемо зразу об'єднати х дорівнює πk. Х дорівнює πk, об'єднати зразу, ну я pn, давайте я буду йти по своєму зошиту все-таки, pn дорівнює. Тобто нам два перших нас виводять на те, невеличкий технічний збій, отже, я буду в систему вже об'єднане писати. Ми маємо прийти до того, що 2х на 3 дорівнює pn, n належить z, тобто х дорівнює 3pn, що ділиться на 2, де n належить z. Тобто ми дуже вдало об'єднали. А далі ми повинні, ну давайте я якось так, отак, це було для першого. Я просто хочу вже в систему написати готове. Для другого синус х на 2 дорівнює мінус 1, х на 2 мінус π на 2 плюс 2pm. M належить z, тобто ми сюди пишемо х дорівнює мінус π плюс 4pm, де m належить z. Отже, ми з вами повністю, можна так сказати, розібралися з тригонометрією. Тепер я зроблю так само, я візьму цю систему, скопіюю, і в мене почнеться третій етап. А що тут третій етап? Третій етап – це аналіз того, що ми отримали, і знаходження таких чисел n і m. Тому що ми з вами отримали, це ж один і той самий х, і не якісь різні ікси. Тобто з одного боку це 3pn на 2, з іншого боку це мінус π плюс 4pm, де m і n цілі числа. Тобто ми з вами, як дуже часто буває в таких задачах, ми з вами приходимо до діофантового рівняння. Це діофантове рівняння, ну давайте я зразу на π поділю, на 2 помножу, і будемо з ним розбиратися. О. Це діофантове рівняння, ну, є різні способи розв'язування, воно для тих, хто має хорошу практику, воно не складне.
Тому я вирішив показати такий достатньо загальний спосіб для таких рівнянь. Як мені здається, що цей спосіб був корисний і в інших подібних рівняннях. Давайте ми подивимося на ліву частину. Ліва частина для цілих значень n абсолютно точно ділиться на 3. Права частина, ми не можемо сказати, що не ділиться на 3, ми не знаємо. Тому праву частину ми будемо розглядати для різних значень m, залежно від того, які остачі на 3 вони дають. Тобто m, якщо ділиться на 3, це буде перший випадок, дає остачу 1 другий випадок, дає остачу 2 третій випадок. Давайте потихесенько розглядати. M дорівнює 3k, де k належить z. Тобто я розглядаю такі значення m, що m ділиться на 3. Що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо таку ситуацію, що я переношу. Давайте я уважно спробую це написати. Що ми отримали? Ми отримали, що ліва частина ділиться на 3, права частина не ділиться на 3. Не буде тут розв'язків. Давайте розглядати. Я зараз це скопіюю, щоб воно на нас дивилося. Далі два обіцяних випадка. Другий з них, коли m дорівнює 3k плюс 1. Що буде? Давайте акуратно дивитися. Плюс 8, 3k плюс 1. 3n це мінус 2 плюс 24k плюс 8. 3n дорівнює 6 плюс 24k. І ми з вами звідси поділимо на 3 і отримаємо n2 плюс 8k, де k ціле число. Отже, в даному випадку ми можемо сказати, що якщо m таке число, яке при діленні на 3 дає остачу 1, то і n буде цілим числом, зокрема виражатися формулою 2 плюс 8k, де k належить z. А ми з вами ж рівняння розв'язуємо тригонометричне, ви не забули, не діофантове, тригонометричне. Тому ми маємо подивитися, де в мене n було. В мене n було отут. В мене n було отут. Я скопіюю. І тоді ми напишемо x. Це 2 плюс 8. О, перепрошую. Ми напишемо x, це 3π на 2. Замість n це підставляємо. Чому в мене червоний? Давайте я поверну чорний. 3n плюс 12k, 12πk, 12πk, де k належить z. 3π плюс 12πk, де k належить z. Ми отримали з вами першу серію коренів. Можливо, вона буде єдина, у нас ще випадок залишився. Наш останній випадок – це те, що давайте я і це m дорівнює 3k плюс 2, тобто дає остачу 2. Наш випадок m дорівнює 3, ми там k вживали, да, 3k плюс 2. 3k плюс 2. Давайте акуратно підставляти, і ми подивимося, або ми ще одну серію коренів отримаємо, або ми отримаємо таку ситуацію, як в першому. Ну, я думаю, що ви вже бачите, до чого це буде. Ми 3 виносимо за дужки і бачимо, що ліва частина в нас ділиться на 3, права частина не ділиться на 3, тому шукати розв'язки діофантового рівняння такого дуже просто, немає тут розв'язків. Отже, ми з вами серед трьох випадків отримали один такий, який нам підходить, і маємо вже фактично це писати у відповідь. Щоб не писати це довго, я скопіюю. Отже, така відповідь до нашого, на мою думку, хороше класне рівняння. Рівняння, яке використовує обмеженість функції синусу косинусу. Ну, такі рівняння розглянути аналогічні в моєму підручнику для профільного рівня і в підручниках інших авторів, я думаю, також. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове. Сподіваюся на ваші лайки. До побачення.